Усім доброго дня! Мене звати Аліна, це мій син Матвій. Ми ходимо сюди в клініку вже, напевно, півроку, можливо, трішки більше. Лікуємось у Дарини Євгенівни. Чудовий лікар, все розповідає, все може проконсультувати, все, що на всі ваші питання дасть відповідь. У мене є молодший син, він пролікував уже всі зубки, тому ми доліковуємо старшого сина. Було у нас питання зі старшим сином, так як у нього дуже виявлений рвотний рефлекс. І питання полягало в тому, що ми або лікуємо всі зубки одночас, це під снодійним повністю, чи є така спеціальна масочка, яка знижує ризик нервової системи на ці всі рвотні рефлекси. Тому нам дуже допомогла Дарина Євгенівна, і ми змогли скористуватися масочкою без снодійного. Ми дуже вдячні за це. Син з задоволенням ходить. З задоволенням? <laughs> От. Отримує подаруночки. Все дуже добре, нам дуже подобається. Не було такого, щоб син сказав: "Я не хочу" чи "Я не поїду". І з задоволенням ми сюди їдемо. Молодший вже хоче, але молодший вже полікував усі зубки, тому у нас в фавориті ще старший, <laughs> і йому дозволено тільки їздити до фей. Всім рекомендуємо цю клініку Мультідент. Всі чудові спеціалісти допоможуть, тому ми дуже раді, що потрапили сюди.